Сьогодні двадцять п'ять років Коломаку. Ми приїхали не з пустими руками, як і ведеться, до дня народження приїхали з подарунками. Будуть зроблені ремонти в ен ве ка Коломаку. Ми зробимо спортивну залу, а також відремонтуємо і поставимо нові вікна для того, щоб діти взимку могли комфортно займатися. Зробимо ремонти в Резуненківському ен ве ка, відремонтуємо дах, а також поставимо нові вікна. І в Шелестовському ен ве ка також замінимо частину вікон. Будемо працювати над тим, щоб зробити новий майданчик із штучним покриттям для усіх любителів футболу, щоб займалися і зростали зірочки в нас в селах, а потім вже приїжджали до обласного центру і займалися спортом великих досягнень і досягали певних результатів. Цього року також плануємо завершити ремонт інших інфраструктурних об'єктів. Також в Новоіванівському будинку культури розпочнемо ремонт, на це виділили сім мільйонів гривень. Будемо робити і поточні ремонти доріг. Доброго дня! І скільки йде на мотанку цю?
Ну, може, година, може, дві, а може, і неділя.
Гарний автобус, новенький, найкращий, мабуть, на Харківщині. Тепер він ваш. Сьогодні урочисто передамо ключі. Сьогодні урочисто передамо його вам, щоб він возив вас, ваших колег, щоб ви із гарним настроєм, в комфортних умовах доїжджали до школи і там гарно навчалися. Вітаю! Сьогодні в тебе свято.
двадцятип'ятирічний ювілей – це дата непроста. Це досягнень району, славні літа. Це рясні врожаї на полях, парки, квіти в весняних садах. Це на площі Коломак народні гуляння. Це на кращі людські сподівання.
Шановна громада, я вітаю вас із двадцятип'ятиріччям. Сьогодні день народження гарного, маленького, але дуже яскравого краю. двадцять п'ять років – невелика дата. Але весь цей час Коломак хотів утвердитися як самостійний район в межах Харківської області. І він це зробив, тому що має свою власну історію, тому що Коломак має свої власні традиції, а найголовніше – має величний скарб людей, працьовитих, завзятих, які люблять свій край і які роблять все задля того, щоб його розвивати. Я бажаю вам щастя, щедрої долі. Хай усі сусіди будуть з вами і в дні радості, і в ті часи, коли треба допомогти один одному. Давайте об'єднуватися для того, щоб робити ще більше. Будемо разом, будемо ще міцніше і ще гарніше, для того, щоб у нас було впевнене майбутнє.
Я вдячний всім нашим керівникам, депутатському корпусу всіх рівнів, всім жителям Коломаччини. Разом тільки можна вирішити любу справу, любе питання. І ми перші з перших зробили об'єднану територіальну громаду всього району Харківської області. Це також зроблено для того, щоб район процвітав. І я думаю, ми більше самих прекрасних справ зробимо для всіх нас, для всієї нашої громади, для Коломаччини і для Харківської області.
Я з великою радістю сьогодні приїхав до вас на свято. Вітаю вас! Всім добра, здоров'я, мирного неба, щастя, любові! І сьогодні я буду дарувати вам найкраще свої пісні.
Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас.